Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами почнемо повторювати те, що вчили в минулому році, і пригадувати все, що ми знаємо. Але для початку на уроці української мови ми зробимо маленьку гімнастику для наших пальчиків.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається.
Пригадаємо, що ми знаємо про слова. Ми знаємо, що слова можуть називати предмет чи істоту. Слова назви живих істот відповідають на питання «хто?». Хто це? Так, хлопчик. Хто це? А це хто? А ще слова називають предмети і відповідають на питання «що?». Питання «хто» – це питання до живих істот, а питання «що» ми ставимо до неживих предметів. Що це? Яблуко. Що це? Кошик. Що це? Ваза. Що це? Молодці, кульки. А ще слова називають не тільки предмети або істоту, а й називають дію. Давай пригадаємо, на які питання відповідають слова, що називають дію предмету. А це питання: що робить, що робив, що буде робити.
Придивись уважно. Хто або що на екрані? І назви дію. Хто це? Білка що робить? Гризе. Так, слово гризе означає дію предмету. Що це? Рука. Рука що робить? Пише. Пише слово означає дію предмету. І нарешті, хто це? Що качка робить? Біжить. Молодці. А тепер послухаємо завдання до уроку. Розглянь малюнки, які згодом з'являться на екрані. Хто або що на них зображений? Прочитай питання. Встав слова відповіді. З поданих слів склади речення і запиши його в зошит. Тож приготуємось. Якщо тобі потрібен час, щоб приготувати ручку і зошит, можеш поставити відео на паузу. А ми починаємо. Тож дивимось на малюнок. Хто це? Так, це діти, абсолютно правильно. Давай, щоб не забути, ми це слово запишемо в зошит. З нового рядочку ми запишемо перше слово, яке ми будемо писати з великої літери. Щоб встигнути, можеш ставити відео на паузу, а як тільки допишеш, продовжиш перегляд. Це діти. Наступне питання. Діти які? Як ти думаєш? Які емоції у цих дітей? Вони радісні чи сумні? Я з тобою згодна. Діти радісні. Абсолютно правильно. Тож і слово радісні ми теж запишемо. Я нагадую, що коли ми пишемо, ти можеш ставити відео на паузу, а дописавши, продовжити перегляд, щоб все встигати. Тож наступне питання. Що діти роблять? Придивись уважно, вони не просто стоять.
Так, діти йдуть. Слово «йдуть» що означає? Назву предмету чи назву дії? Це назва дії. Йдуть. Запишемо і це слово також. Йдуть. Нагадую, можеш ставити відео на паузу, поки пишеш, а потім продовжувати перегляд. Ми з'ясували, що діти, діти радісні, діти йдуть. А куди йдуть діти? Так, в школу або до школи йдуть діти. Придивись уважно, щоб сказати, куди діти йдуть, нам потрібно цілих два слова. Одне слово буде означати назву школи, а друге буде словом-помічничком до. Тож діти йдуть до школи. Можеш поставити відео на паузу і записати ці два слова в зошит також. Давай ще раз перевіримо, що ми встигли записати, добре? Ще раз повторимо. Хто на малюночку? Діти. Які діти? Ми з'ясували, що діти радісні. Що роблять діти? Йдуть. Йдуть куди? До школи. Молодець! Ми назвали і записали окремі слова. А тепер я нагадую, нам треба ці слова поєднати в речення. Речення – це кілька слів, поєднані між собою змістом, які нам про щось розповідають. Давай спробуємо скласти речення. Хто? Діти. Діти, діти радісні йдуть до школи. Чудове речення, мені здається. Адже в нашому класі теж радісні діти. Ось ті слова, які у нас залишились, тож давай ми їх запишемо цілим реченням.
І ще раз. Давай порахуємо, скільки слів буде в нашому реченні. Діти. Один. Радісні. Два. Молодець. Йдуть. Три. До. Чотири. Школи. П'ять. П'ять слів, з яких ми склали і запишемо речення. Тож зараз сміливо став відео на паузу і можеш підглядати на екран, щоб правильно записати це речення. Коли допишеш, продовжуй, будь ласка, перегляд. Що ж, речення у нас записано. Ми пригадали слова назви предметів або істот. Ми пригадали з тобою слова назви дій. Тож давай трошки перепочинемо і порухаємося. Нас чекає руханка. Трошки відпочили, повертаємось до уроку української мови. І пригадуємо, що ми вивчали ще одні слова. Слова ознаки предметів. Тобто ті слова, які нам розказують, який предмет або істота. Пригадаємо разом питання, які ми можемо поставити. Який? Яка? Яке? Які? Так, завдяки цим питанням ми можемо описати предмет, назвати його ознаку. І раз уж ми заговорили з тобою про ознаки, давай пригадаємо, які ознаки є. Перша ознака – розмір. Який буває розмір? Пригадуємо. Маленький, середній, великий. Молодець. Наступна ознака. Прочитай її, будь ласка. Форма. Наступна ознака – форма. Швиденько пригадаємо, які форми ми знаємо. Нагадую, всі слова ознаки відповідають на питання який, яка, яке. Форма яка? Кругла, трикутна, овальна, квадратна, прямокутна. Молодець! Все пригадали. А це у нас яка ознака? Колір. Тож і колір швиденько пригадаємо кольори, чи не забули ми їх за літо? Білий, жовтий, фіолетовий, зелений, чорний, синій, жовтий, червоний. А ну уважно, чи не було в моїх словах помилки? Хто помітив, діти? Ну, звичайно, ось цей колір, який ми назвали жовтим, він насправді оранжевий, правда? Молодці, помітили мою помилочку. Ну і ще одне письмове завдання, яке ми сьогодні виконаємо. Знову послухай уважно. Розглянь малюнок, назви, що намальовано. Прочитай слово, яке означає ознаку. Підбери потрібний малюнок. Утвори і запиши словосполучення. Ой, яке довге завдання. Давай розбиратися, що треба робити саме з завданням. Подивимось. Давай подивимось, що зображено. Назви ці предмети. Не помилились в назвах ягідок? Перевіряємо. Кавун, яблуко, малина, вишні. А тепер читаємо ознаку. Увага! Прочитаємо ознаку. Спілий. До якого слова підходить слово спілий? Давай разом перевіримо. На рахунок один, два, три всі зайві малюнки щезнуть і залишиться тільки правильний. Рахуємо разом. один, два, три.
Тож у нас з вами спілий кавун. Словосполучення із двох слів, які пов'язані між собою. Що? Кавун? Кавун який? Спілий. Тож з нового рядочку в зошиті давай запишемо це словосполучення. Спілий кавун. Записувати будемо з нового рядочку. Завжди, коли ми починаємо новий запис, ми його починаємо великою літерою. Так? А після слова кавун ми поставимо кому. Тож зараз став відео на паузу і запиши правильне складене словосполучення, а потім продовжиш перегляд. Спілий кавун є. Рухаємось далі. Вже знайомі нам малюнки. Кавун, яблуко, малина, вишні. Читаємо ознаку. Спіла. Спіла. Що може бути спіла? Перевіримо. Рахуємо до трьох, щоб побачити правильну відповідь. Один, два. Тож у нас спіла малина. Абсолютно правильно. Спіла малина. Що? Малина? Малина яка? Спіла. Молодці. І це словосполучення ми теж запишемо в зошит. Продовжимо писати далі після коми. І вже з малої літери. Ставимо відео на паузу і по закінченню роботи продовжиш перегляд. З малинкою розібрались, рухаємось далі. Знов ті самі фрукти. І тепер читаємо нове слово ознаку. Спіле. Молодці. Що спіле? Спіле кавун, спіле малина, спіле яблуко чи спіле вишні? Перевіримо. Рахуємо до трьох. Один, два, три. Тож спіле яблуко. Правильна відповідь. Так, яблуко яке? Спіле. Молодці. Спіле яблуко ми і це словосполучення теж запишемо в зошит. Став відео на паузу і записуємо все.
Ну а тепер спробуй виконати завдання самостійно. Прочитай ознаку, вибери, хто, вибач, що з цих фруктів підходить. Давай перевіримо твою відповідь. Один, два, три. Тож у нас виходить словосполучення спілі вишні. Спілі вишні. Вишні які? Спілі. Спілі що? Вишні. Молодці. Тож і це ми також запишемо. Але вже в кінці ми поставимо крапочку. Тож ставимо ще раз відео на паузу і записуємо це словосполучення. А потім повертаємось до перегляду. Справилися з усіма завданнями. Пригадали, що є слова назви предметів і істот, назви дій, назви ознак. І це означає, що всі наші завдання цього року виконані. Ви молодці! Чудова робота! Я вам дякую! І до наступних зустрічей!